Сьогодні у випуску. Парамедики батальйону «Госпітальєри» приїхали в Кропивницький вшанувати пам'ять посестри, яка загинула під час евакуації поранених. Пластуни передали Вифлеємський вогонь миру Кіровоградщині. Влітку продавала речі, щоб допомогти бійцям, взимку збирає тканину на білизну для них. вісімдесятидворічна кропивничанка з перших днів вторгнення Росії допомагає українській армії.
На цьому автобусі у Кропивницький вшанувати пам'ять загиблої півроку тому посестри Наталії Фраушер приїхали парамедики добровольчого батальйону «Госпітальєри». Автобус вони назвали її позивним «Австрійка», так її називали побратими. Від початку російсько-української війни вона два роки служила на Донбасі, потім жила в Австрії. Після вторгнення Росії у лютому повернулась в Україну. У школі, де вона вчилась, зібрались її рідні, друзі та побратими. У цьому класі за цією партою сиділа Наталія.
Якщо сказати, що це вона драйвова дитина була, це нічого не сказати. З неї енергія била ключем. Все, що в школі відбувалося, вона скрізь брала участь. Обов'язково в школі ось є за роки, бачите, тут підписано, за роки книга видачі документів про закінчення, тоді ще атестатів. І ось тут, в цьому рядочку, бачите, Яцун Наталія, все п'ять п'ять п'ять.
У школі планують встановити пам'ятну дошку Наталії Фраушер.
Обговорювали з дітьми, з батьками, вирішили, з вчителями, вирішили, що це краще, як з вулиці. Тому що це таке місце, це, це наш робочий вхід. Тут ми кожного дня буваємо.
Наталія Фраушер загинула в аварії двадцять шостого червня цього року. тридцятого червня мала поїхати у справах додому в Австрію, розповідає побратим Дмитро Сачко. Він був у тому автобусі, який потрапив в аварію.
Ми тоді виїжджали на визов. На одній з трас стояв, ну, військова якась машина. Коли був удар, наш водій максимально питався уйти з удару, але ну, там не було можливості. Був удар на праву сторону, мені зламало сразу плече, тому що щось влетіло після зіткнення. Залишився я та водій в свідомості, то треба, ну, стали витаскувати по черзі. Ну, тут вже не було якось... А, кого першого? Кого ти побачив, того ти витаскуєш. Все. Тут, ну, було темно, було чому саме соняшники намальовані, тому що ми якраз соняшники залетіли. Австрійку витягували інші люди, які вже під'їхали в той момент. На жаль, просто, ну, я просто не встиг навіть дійти до неї.
Мала все – родину, роботу, але не могла стояти осторонь, коли хтось потребує допомоги, розповідає про Наталію її мама.
двадцять третього лютого вона У нас. І коли загули самольоти, коли вона влітає, зрозуміла, що трапить, як закричить: "Будь вони прокляті, я їм це не, не залишу". Я до останнього не знала, що вона в цьому батальйоні. Коли я побачила у сітях її фотографію в, у формі, якщо не я, це її девіз.
Це екіпаж нашої австрійки, який готується зараз до виїзду на передову. Попередній автобус міг транспортувати по тридцять три людини одночасно. Даний автобус також здатний на те саме. Тут є шість лежачих місць, яких можна перевозити найважчих пацієнтів, які знаходяться на Ш В Л.
За словами командирки, екіпаж з Наталією Фраушер врятував півтори сотні поранених воїнів. Павло Іванов, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.
У Новоархангельській громаді Голованівського району заборонили продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв з восьмої вечора до восьмої ранку. Це стосується всіх, окрім ресторанного бізнесу. За таке рішення на сесії одноголосно проголосувало вісімнадцять присутніх депутатів з двадцяти шести. Заборона діятиме до закінчення воєнного стану, сказав селищний голова Юрій Шамановський.
У нас сьогодні війна, люди гинуть на передовій, не можна так робити. Хлопці гинуть, захищаючи нашу країну, а ми тут гуляємо, п'ємо.
За продаж алкогольних напоїв у заборонений час передбачений штраф від шести тисяч вісімсот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень.
вісімдесятидворічна Лідія Домброва перенесла інсульт. Їй важко ходити, має порушення мови. Та коли Росія вторглась в Україну, вона вирішила не сидітиме без діла, допомагатиме чим зможе тим, хто боронить Україну від ворога. Суспільне познайомилося з пенсіонеркою влітку. Вона щодня приходила до цієї лавки і продавала речі, які має вдома – хустки, серветки, скатертини. На зібрані гроші купувала шкарпетки бійцям.
Гарні такі хлопці, тільки жить, тільки робить, а вони воюють.
До цієї історії наприкінці року ми повернулися знову, бо вчинок жінки надихнув на добрі справи інших. За літо вона вторгувала понад двадцять вісім тисяч гривень.
Носки принесу, я віддаю воєнним. Кажу, дитино, кажу, забери дві пачки носків. Я вже ждала ціле літо, це давно місяця чотири, як вони поїхали, а їх немає. Хоча б були живі, я так хочу. А я вже ждаю, ожидаю, що приїдуть і скажу, я приїхав вже додому.
Коли на дворі стало холодно, Лідія Домброва припинила торгувати, але не припинила допомагати військовим. Вдома вона збирає тканину на пошиття білизни для бійців. Війну жінка переживає вдруге.
У мене батько був воєнний, був на війні, я була маленька, батько прийшов, мені було вже п'ять років. Мені чого жалко, я хочу, щоб кончиться війна, щоб е, жалко, що пропадають діти, гинуть.
Воюють за нас, б'ються, і щоб не було вже, щоб усі були живі, вернулися додому, до своїх дітей, матерів, батьків.
Здрасте.
Здрасте, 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 здрасте.
Що ви?
Рада тебе бачити.
І я вас.
Ти зайнята, да, дуже зайнята.
Ну, як завжди.
Бігом, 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 бігом.
Є трохи.
Тканину пенсіонерка віддає Наталії Міщенко, яка вісім років збирає і передає допомогу військовим. Вони познайомилися півроку тому.
Листочок, то, що ви писали у хлопців.
Та ти що?
Да.
Та ти що, Боже, рідненькі мої, голосі мої.
Да. Да, все добре, бабушка Ліда. Побільше таких людей, я вважаю, так. Я просто була настільки вражена. Взагалі-то ми, коли познайомились, вона це ж там веде списочок собі, скільки вона потратила коштів, скільки їй дали. Через день, мабуть, вона завжди передавала упаковку або дві упаковки шкарпеток хлопцям.
Бігом, бігом.
Я коли на Фейсбуці про це пишу, то хлопці мені пишуть з війни: а, Наталі, що ти береш ці шкарпетки, треба бабулі Ліді допомагати. Я говорю, вона нічого чути не хоче.
Від Православної церкви України Лідія Домброва отримала нагороду «Хрест свободи». Каже, для себе нічого не хоче. Просить, щоб більше людей допомагали українській армії.
Усім велике спасибо. Я, що можу, допомагаю і буду допомагати до кінця мого життя. Прошу весь мир, весь світ, поможіть нам. Ми Україна, ми дуже, дуже, дуже добрі люди.
Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький. Вифлеємський вогонь миру отримав Центр підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» у Кропивницькому. Традиція передачі вогню миру започаткована у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році австрійськими скаутами. Вони запалюють вогонь у Вифлеємі на місці народження Ісуса Христа і передають його іншим. В Україні поширюють вогонь миру пластуни.
Ми доєднуємося, українські пластуни, до цієї акції вже понад тридцять років, поширюючи вогонь всі, всіма куточками України. Для нас цей вогник є нагадуванням про народження Ісуса Христа, який є уособленням добро, доброти, миру, любові, підтримки та злагоди. А сьогодні, в часі, коли наша держава потерпає від московицької агресії, як ніколи важливо пам'ятати, що світло завжди перемагає темряву, добро завжди перемагає зло, а, і за найтемнішою ніччю обов'язково настане день, і це буде день нашої перемоги, що принесе мир на українську землю.
Переселенцям центру «Я Маріуполь», дітям, дорослим дуже важливо е, отримати цей благодатний вогонь, тому що він символізує мир. Ми чекаємо перемоги І хочемо сказати, що ми віримо у наші війська. Коли закінчиться війна, ми повернемося до е, нашого Маріуполя і е, інші переселенці, вони повернуться до своїх домівок. І ми в своїх домівках також запалимо благодатний вогонь.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
У Кропивницькому повінчали подружжя переселенців з Херсону Павла та Аллу Макарових. Вони двадцять три роки разом. Місяць тому переїхали в Кропивницький. У рідному місті повінчатись не могли через окупацію.
Щасливі, щасливі, як в перший раз двадцять три роки тому. Зараз війна, страшно, дуже страшно. Ви самі знаєте, що зараз відбувається в Херсоні. Нам <clears throat> прийшлось поїхати, тому що і в будинок прилетіло, і там дуже сильно гинуть люди. Херсон руйнують, дуже сильно руйнують. І, ну, це рішення було прийняте тут, тому що, ну, я хочу бути з ними там. І тут, і там. На все життя, довге чи коротке, яке воно буде.
Подружжя має двох доньок.
Я відчувала радість та любов. Що можна ще відчувати, коли бачиш такий вогник у очах, як у моїх батьків? Я дуже щаслива, що мої батьки взяли шлюб перед Богом. Сьогодні це все відбулося, відбулося отак. Дуже тепло, дуже по-родинному. І я, ну, для мене це була велика честь бути свідком цього дійства і засвідчити, що батьки взяли шлюб.
Родина Макарових переїхала в Кропивницький за місяць після звільнення Херсона, бо снаряд вдарив у квартиру поверхом вище. Живуть в обласному соціальному центрі матері і дитини.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вінчав пару настоятель Херсонського Свято-Покровського храму Сергій Чудинович. З кінця липня він влаштовує богослужіння для переселенців у Кропивницькому.
Херсонська церква Покрови Пресвятої Богородиці через цю війну розлетілася по всьому світу. Я після полону опинився в Кропивницькому, почав служити службу для тих людей, які тут знаходилися. Разом з тим ми служили в Одесі, у нас там є відгалуження своєї нашої громади п'ятнадцять чоловік, в Кривому Розі там кілька чоловік, і по всьому світу. Для них існує церква онлайн. Ми свою громаду зберегли, незважаючи на війну, на відсутність храму, на відсутність приміщень.
Після перемоги України родина хоче повернутися в Херсон.
А до Херсона повернулася весна, все, що робили ми, наповнюється змістом, поклали воїни за це своє життя. На площі знову лунає українська пісня.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Призери чемпіонатів світу та чемпіони України взяли участь у всеукраїнському турнірі з більярду у Кропивницькому. За перемогу змагалися двадцять шість спортсменів.
З таких міст, як Кропивницький, Знам'янка, Світловодськ, Київ, Бахмут та Харків. Троє членів нашого клубу, нашої федерації зараз знаходяться в дуже гарячих точках. Завдяки ним взагалі відбувається цей турнір.
одинадцятирічний кропивничанин Назар Політун – бронзовий призер чемпіонату України серед дітей. Він наймолодший учасник турніру.
Я займаюся майже два роки. Раніше я думав, що це така азартна гра, а зараз розумію, що це справжній спорт.
Найстарший учасник турніру – шістдесятип'ятирічний Степан Морончук з Кропивницького. Він грає у більярд з шести років.
Я цим живу. Якщо участвуєш в чемпіонатах отак два дні і повністю доходиш до фіналу, то це десь п'ять-сім кілометрів ви знаходите біля стола.
Переміг на турнірі дворазовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу серед юніорів Владислав Денисов з Києва.
Цей турнір важливий, тому що зараз більярд переживає досить складні часи, тому от вважаю, що повинні сильні гравці приїжджати сюди, щоб підтримувати обласний більярд, щоб показувати рівень, щоб і інші гравці теж його могли підвищувати.
Друге місце посів кропивничанин Владислав Подлєсний. Третє розділили двоє кропивничан Ілля Стерпул та Нікіта Гоменюк.
Неділю тому я був у Києві на дорослому чемпіонаті України. Посів третє місце. Для мене більярд – це як спорт, для мене більярд – це дисципліна, це дає впевненість у своїх силах, це дає розвиток, це є подорож по всьому світу.
Цей турнір з більярду завершив змагальний рік у Кропивницькому.
Цей рік у нас був тяжкий, як у всієї країни, але ми все-таки зуміли провести три чемпіонати області на підтримку З С У і три чемпіонати міські теж на підтримку З С У. У нас і є чемпіони України, це Міщенко Олександра. І у нас ми дві бронзи взяли, це Калинів і Завгородня.
Наступні змагання з більярду відбудуться у Кропивницькому за місяць. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.